Реванш Усика й Дюбуа – один з найочікуваніших боксерських поєдинків року. З одного боку чинний чемпіон з унікальним боксерським ай к'ю, з іншого – потужний панчер, прагнучий реваншу. Але чому саме Усик вийде з цього поєдинку переможцем? Я виділив сім ключових причин, чому титули залишаться в руках українця. Ну а в кінці швиденько глянемо, де можна поставити на цей бій і які коефіцієнти дають букмекери. Поїхали! Перше – це техніка й боксерський ай к'ю. Олександр Усик не просто боксер, а справжній шахіст у рингу. Його робота ногами – візитівка. Він здатний рухатись у будь-якій площині, змінювати кут атаки, відкривати для суперника пастки. У першому бою ми вже побачили, як Усик відкривав оборону Дюбуа навіть простими зміщеннями вбік. Для реваншу він готується ще ретельніше, усвідомлюючи, як вивести британця із зони комфорту. Усик не просто б'є, а створює для удару сприятливу ситуацію. Друге – це попередній результат, як психологічний фактор. Перший бій завершився достроковою перемогою Усика. І цей результат не лише про фізику, а й про психологію. Для Дюбуа той вечір став особистим провалом. Він відчув не просто силу Усика, а свою неготовність до рівня еліти. Такі враження залишають відбиток у голові. Усик же заходить у реванш із усвідомленням своєї переваги, спокійно, упевнено і з чітким планом. Третє – це краща фізична форма. Для Усика цей реванш не просто черговий захист поясів, а можливість вкотре утвердитися в еліті важковагового боксу. Тренування, спаринги, робота над функціональною готовністю – його команда зробила все можливе, щоб Усик вийшов у найкращій формі. З огляду на вік Усик максимально раціонально вибудовує процес. Не лише швидкість, а й сила удару отримала особливу увагу. У реванші ми побачимо вдосконалену версію Усика. Четверте – кращий контроль темпу і дистанції. Для Дюбуа головний виклик – здатність тримати темп усі дванадцять раундів. Так, він потужний, здатний вистрілити короткою серією, однак вкрай вразливий для швидкої манери Усика. Усик – той, хто вміє втомлювати суперників своїм ритмом, роботою ніг, маневрами в просторі. У реванші ми побачимо той самий вишуканий контроль дистанції від Усика, здатний зробити Дюбуа вразливим у середині раундів, коли той втрачає темп. П'яте – це моральна перевага. Бокс не лише про м'язи, а й про дух. Усик виходить у ринг не просто як спортсмен, а як символ боротьби для мільйонів. Для нього цей бій не лише спортивне досягнення, а місія. Для Дюбуа реванш – можливість подолати внутрішні сумніви, спричинені першим програшем. Але той перший бій залишив глибокий відбиток. Психологічний тиск не відпустить так просто. Усик же заходить у реванш з відчуттям своєї сили, а це величезний козир. Шосте – тактичні зміни і робота в команді. Тренерський штаб Усика – команда здатна вносити ключові корективи прямо в процесі. З огляду на перший бій Усик вивчив усі можливі маневри Дюбуа. У реванші ми побачимо вдосконалені комбінації, посилені захисні елементи і абсолютно виважені тактичні рішення. Усик не просто вийде в ринг, Він вийде абсолютно готовим до будь-якого сценарію, навіть якщо той вважатиметься несподіваним. Сьомим пунктом буде серце чемпіона. Усик не боксує для слави чи грошей. Він боксує для історії, для вболівальників, для своєї країни. Коли справа доходить до важкого раунду, коли боротьба стає не лише фізичною, а й ментальною, Усик завжди знаходить той прихований резерв, той вогник, який робить із нього справжнього чемпіона. У реванші ми побачимо не лише майстерність, ми побачимо дух, який не вдасться зламати. А тепер розглянемо, де можна поставити на цей бій абсолютно легально, не боячись, що вас обмануть. Особисто я буду точно ставити на цей бій, бо з Усиком я ще ні разу не програвав. Посилання для зручності залишив в описі під відео. Можете самі подивитися, поклацати та обрати щось для себе. Перший букмекер GGBET. Він дає на перемогу Усика коефіцієнт один і три, на перемогу Дюбуа чотири і сім. На нічию, як майже неможливе закінчення в боксі, дають аж двадцять. І ви можете сказати, та що там тих один і три на Усика, але ж давайте глянемо далі на розпис. Наприклад, чи буде бій тривати дванадцять раундів? Якщо так, то буде коефіцієнт два і три, на те, що не буде один п'ятдесят вісім. Це вже набагато цікавіше, погодьтеся. Йдемо далі, дивимося тотал раундів. Наприклад, якщо бій буде тривати більше дев'яти раундів, коефіцієнт йде один сімдесят три. І я думаю, Дюбуа вистоїть в реванші дев'ять раундів, а от далі втома вдасться в знаки і Усик почне нарощувати темп, якого не витримає британець. Другий сайт, на якому можна поставити, це BetKing. На перемогу Усика дають коефіцієнт один тридцять три, на перемогу Дюбуа три і шість, на нічию як малоймовірний результат в боксі аж тридцять один. Розглянемо тотал раундів, і тут букмекер дає один дев'яносто шість, якщо буде більше десяти раундів. Дуже непогано, погодьтесь, а якщо менше, то один вісімдесят один. Як бачимо, на цьому сайті коефіцієнт більш приємний. Ну і далі йде чималий розпис що на одному, що на іншому сайтах, по типу метод перемоги, чи буде бій тривати до кінця, переможець, точні раунди і так далі. Можна вибрати під свої смаки та зробити сумарний коефіцієнт на події. Зробимо висновок. Якщо не хочете ризикувати, тоді ставимо на просто перемогу Усика, але сума ставки повинна бути великою, щоб виграти щось відчутне. Я не вірю, що Усик програє цей бій, і в бою панчера проти технаря майже завжди перемагає технар. Трохи ризиковіше, але також дуже ймовірно, це тотал раундів, бо там коефіцієнт краще. Думаю, Дюбуа в реванші буде стояти до останнього і вистоїть десять раундів точно, а може і всі дванадцять. Хоча букмекери дають, що той впаде приблизно в восьмому раунді, судячи з коефіцієнту. Тому переходьте за посиланням в описі, клацайте, дивіться, ви точно оберете щось собі. До речі, обидва букмекери мають українську ліцензію КРАІЛ і є сто відсотків легальними в Україні. Якщо буде щось незрозуміло, то на сайті працює підтримка двадцять чотири на сім, яка оперативно надасть допомогу або відповість на запитання.
Для реєстрації треба тільки номер телефону або пошта. Мінімальна сума поповнення сто гривень. Ось вам сім ключових причин, чому Усик переможе в реванші. Але бокс завжди непередбачувана історія. Яким бачите результат ви? Чи вдасться Дюбуа здивувати Усика? Яким завершиться цей реванш? Напишіть у коментарях свою думку, тисніть лайк, якщо вболіваєте за Усика, і не забудьте підписатись. Ми готуємо для вас огляди і аналітику головних боксерських подій року.